Так, просидів я часів, мав півтора. Ні одної покльовки не було. Пробував на тісто і на кукурузу. І живця закидав. Нема толку. Погода, вон бачите, яка, зараз покажу. Бачите, воно таке хмариться. І дощик зривався. Ну, зривався ще й непогано такий був. Буду йти додому. Толку, я бачу, не буде сьогодні. Зараз ось доїм яблуко. Тут яблуня росте. Ну, таке. Воно дичка. Но яблуки непогані. На сніжний кальвіль похоже. Ще трохи твердуваті. Ну, а так нічогеньке. Так. Так, ну, буду потихеньку вигрібати. Тут на бугор треба піднятися. Зараз я неудобно. Ну, зараз покажу вам. А там далі, ну, треба ще вилізти. Фух. Там далі село. І хтось ой, тієї горки вроді чепуха. А поки вилізеш, ось ожина росте. Бачите. Ну, ожину пробувати не буду. Вона дика, оця кисла дуже.
Так, ось ще одна яблуня росте. Вон, бачите, скільки яблук на ній. Ну, не пробував, що це за яблука. От йде далі. Таке по цій греблі. Просто яблука. Ага. Ось покажу. Бачите, хтось такий, мабуть, для своєї дочки замок збудував. Зараз ближченько от приближу, покажу. Вон, бачите? Точно як для принцеси, для якоїсь. Красивий дуже. Це ходю скільки і завжди любуюсь. Красиво зробив хтось. Ну і так, дивлюсь там по селу, то такі непогані домики. Так, ну, буду потихеньку йти додому вже. Воно як не клюнуло за 1,5 години, чи може і більше навіть просидів, то тепер хочеш, не хочеш, клювати не буде. Ну, може, якесь дурне одне схватить там. Ну то вже не риба. То таке. Так. Ну, буду йти. Так, щось в мене сьогодні гостей маловато. Так, от сюди летіла біла чапля. Тут такий хвіст, такий от. Ну, не видно, мабуть, десь на болото полетіла. Далі десь. Тут не видно. Піду. Так, ух ти, комар, прямо, прямо на окуляри сіла. Так. Мені тут додому іти недалеко. Таке, мабуть, може, хвилин 15. Так що це рибалка по-домашньому називається. Так. Ось звідси отой замок видно. Ми йдемо.
Вон когось біла коняка пасеться. А, вони і така коричнева, як вона буде, гніда. І вон ще одна. Бачите, люди тримають коней тут. Вон ще яблуня, вон з яблуками. Ну, так само. Я пробував колись, спускався. Ну, таке кисло-солодке. А там була одна з солодкими, ту бігом обірвали. Груші такі. Насипалось. Вітер був, понасипало вон. Бачите? Де комарі. Ну так, такі. Непогані вроді, ну терпкуваті. Комар, собака, вухо лізе. Так, ну ось спускаюсь уже до річки. Тут луки, як в Бузі багато води після дощів, то тут заливає, що й не пройдеш. А зараз та дощ пройшов, тільки так. Волога, а так нічого, йти можна. Так. Ну, зараз вже недалеко. До річки буду підходити. Тут такі лабіринти. З лоз. А оті верби, то вже здорові, то вже біля річки.
Ох ти, комар в вухо. Трохи в вуха не заліз. Так. Ніхто нічого не пише? Ні. Поки що нікого нема. Так, ну наступного разу тут спробував, ловитися не хоче. Наступного разу прийду на річку, ще половлю. Подивлюсь, що тут. Буде ось. Майже вже підійшов до річки. Так, ну ось. Отут уже за вербами і річка. Так, зараз покажу. Вон. Бачите, блищить. То вже річка. Так. Зараз підійду. Трохи перепочину і піду далі. Ось місце таке гарне. Можна сісти і трошки віддихнути. І на річку подивитися, і відпочити. Вон, панове, кульбаба цвіте, вон, бачите. Це така до самої осені цвістиме. О, явився. Бачите, це колись ми з жінкою та неділі дві тому рибалили, то він підходив, цей котик. Кицька, в мене тут є, я брав наживку, зараз я тобі. Зараз у мене є тут харчі. У мене тут риб'ячі голови. Цик-цик-цик.
Що в мене ще тут є? А ось, на. О, ну це йому надовго. То я риб'ячі голови храню на сома. Може. Ну, подивлюсь, може сьогодні, може завтра прийду, закину закидушки на сома. Так. Хтось пише, подивлюсь. Забитый меломан. Здравствуйте. Роман Пушистик прикольний. Так, ага. Трусливий. Ну, а як ви хотіли? Не трусливий. Він же ж не серед людей народився. Скоріше всього, тут кішка привела його тут. Він тут не один. Тут я бачу троє кошенят. Це такий сідий, чорненький і такий майже білий. Так що це бродяги. Так. Забитий меломан. Ага. Я бачу, це хтось новенький в мене появився. Так. А ну-ка підписуємося. Хто там новий прийшов на мій канал. У мене там і прямі трансляції є, і відео багато, так що є що подивитися. А вам підписатися не сложно, мені буде приємно. Так. Ви рибачили, что ли? Так, ох ти, комаря вбив. Пробачте, що смикнув. Ага. Так, рибалив, але нічого не піймав, навіть покльовки не бачив. Ну, не без того, буває і таке. Так, підписався, молодець. Дякую. Ну, це таке буває не часто, що зовсім нічого нема. Просидів десь годинки півтори, та може це навіть більше. Нічого не було. Зовсім ні разу не клюнуло. Ну, погода, бачите, така вон, зараз покажу. Бачите, яке воно. То хмариться, то сонечко.
Там багато людей було на спінінгі. Ну, багато як. Четверо там ходило. Кидали, кидали, ну, і на окуня хто, і на щуку. Ну, не було нічого ні в кого. Так що ото таке. Он на тій стороні, он, бачите, он там просвіт. Так, де он, ага, он там рибак он із спінінгом. Зараз збільшу покажу. Отам він десь ховається, а он стоїть. Не видно. Сьогодні, мабуть, не рибний день. Ото таке. Ну, ще трохи посидю. Слава Богу, комарі вже не так достають. Вже набагато менше стало. А, ось явився опять. Що, вже втер голову? Ну ти й молодець. Що, кицько? Так що, кому отакого котика треба, пишіть, скажу, де він блукає. Він такий і не дикий, і не домашній. Ну, котик гарний. Колись оце, я ж кажу, неділі дві тому, то при мені він мишку впіймав таку. Ото таке. Що, котик? Так, охотник. Ну, та звісно ж, ще який. Ну, воно ж, бачите, як воно вдасться, яке в крові, яке просто жде, коли йому щось дадуть. А цей, і тоді сиділи, я йому і рибки давав, такі, ну, на живця там ловив. І він ще й мишку піймав. Он який. Чистенький, вилизується. Гарний котик. Тут було ще двоє, ну не бачу зараз. Це один такий. Ех, який. Отак от.
Люди тут приходять, відпочивають, підгодовують його. Ну, а на осінь піде десь у місто, або хтось забере. Може. Хто не. Подивимося. Так, ну що, мабуть, трохи відпочив, ітиму додому. Так, десь він отам, десь там живе. Пішов уже. Нічого йому більше не даю. Так він пішов. Так.